Здоровенькі були, друзі! Дуже радий бачити вас на нашому каналі та вдячний вам за те, що ви його дивитесь. Початок робочого тижня розпочинається в нас дощем. Нарешті ми його дочекалися. Тепер можна буде висаджувати городину в сиру землю. А то, коли я садив цибулю, я її перед тим, як саджати, поливав, а потім ще й після того, можливо, два чи три рази проходив поливалкою. Цей дощ для мене як вихідний день. Можна відпочити від вуличних та земельних робіт. Але ж в будинку від ремонту не утічеш. Буду зараз вирівнювати стіну, ту, що в минулих роликах я помазав глиною. Бачите, ось такі з'явились тріщини після моєго помазання опилкою, глиною та піском. Не знаю, зараз хочу накидати шпаклівки, вирівняти нею по маячній рейці, а потім, коли це все висохне, зафіксую сітку і ще раз прошпаклюю по сітці. Тримається воно міцно, в деяких місцях я намагався сокирою його відрубувати, то так доволі крепко воно трималося. Заколотив я шпаклівку, правда, вийшла трошки густувата. Ну, якщо буде дуже густувата, добавлю води, розколочу знову.
Ну, ось так виглядає стіна з нанесеним першим шаром шпаклівки. Красоти тут поки ще немає ніякої, але вигляд уже другий. Немає тріщин, стіна стала більш рівнішою. Та й в хаті якось наче стало трошечки світліше. В цьому куті прийшлося трошечки зрубати. Цей кут називається покуття. У сільській хаті покуття розміщали по діагоналі від печі. Це найсвятіше та найчистіше місце в будинку. В покуті зберігали цінні речі – ікони, свічки та Біблію. Хто дивився наші відеоролики від початку, також бачив на цьому місці ікони, рушники. Після ремонту ми також плануємо відновити цей куток, повісимо тут ікони, рушники. Можливо, зробимо полицю, на яку стане ікона, а нижче зробимо полиці для свічок. Ну, не завжди є час для відвідування церкви. До речі, може хтось порадить, як діяти зі старими іконами, які ми познаходили тут в будинку. Реставрації вони вже не підлягають. Знаю, що у мене є в підписниках один хлопчина, який зближений більш до церкви. Можливо, напишете в коментарях ви пораду. Коли всі стіни були кривими, ходили по кімнаті і не замічали їхню нерівність. Вирівнявши одну із стін по рівню, в голові складається така думка, дивлячись на прилеглі стіни, ніби в цій кімнаті жив колобок.
Поки товстий шар шпаклівки висихає, я займусь іншими роботами. Коли робиш одну й ту саму роботу, ну, день там, два, вона якось тобі аж набридає. Я гадаю, що потрібно робити частково. Трошки там, трошки там. Тоді з'являється і натхнення, і бажання до роботи. Ранковий дощ вже припинився. Зараз піду пообідаю і підемо на подвір'я щось висаджувати. А то робота роботою, а обід должен бути по розпорядженню. Натхнення поковирятись в землі в мене є. Мені подобається копати, садити, поливати. Дехто живе в селі і картоплю не садить, купують в супермаркеті. А дехто посадив і вона в них не вродила, то докуповують в супермаркеті. Був я в місті, також купив десять кілограм картоплі. Одну із цих сортів ми вже вживали. Ми задоволені нею. Гадаю, що буду експериментувати. Кожного разу буду купляти по десять кілограм, садити у різних містах. Ну, а там як буде, так і буде. Буде врожай, буде добре, а не буде, то більше саджати не буду. Назву сорту я не знаю. Бачите, на деякі з них навіть уже такі гарні вічка. Ну, це якась біла така. Правда, теж є вічка. Можливо, хто знає назву, можете написати в коментарях, щоб я хоч знав, як вона називається. Так, в зеленому відрі та, що світліша, вийшла тридцять одна штука, а в синьому аж сорок три штуки. За це все я заплатив триста гривень. Експеримент починаємо. Саджатиму ось на цьому місці. Це розорений цільник, і на цьому місці стояли свинячі клітки. Можливо, завдяки удобреній землі буде якийсь гарний урожай. Ну, перед тим як сажати, хочу трошки розрівняти земельну ділянку.
Щось нібито і дощ гарний пройшов, а земля не дуже і волога. А зараз хочу трошки позадаватись. Бачите, це цибуля така, яку я в минулих роликах саджав. Один рядочок золотої, а другої, а другий це біла цибуля. Ну і ось так вже в мене повсходила морква. Розгріб я земельну діляночку. Бачите, земелька пухкенька, чистенька і мокренька. Ну і кількість картоплі у мене сімдесят чотири штуки. Це мені потрібно буде сімдесят чотири рази копнути. Це я до чого веду? Не до того, що там є якийсь ледар, а до того, що це ж є працею. Ну, якщо буде замаленький цей участок земельної ділянки, то догребу ще частину. Площадь нашої земельної ділянки велика, тож погратись буде де. Ну, ось таким маркером зараз відіб'ю рядочки і почнеться процес посадки. Так, ну першу буду садити ось цю біленьку. Не знаю, що це за сорт такий. Ну, розпочну з неї.
Зараз загребу по поверхні. І все, день сьогоднішній закінчився. Уже вечір, пора йти вечеряти. Під час копання було знайдена ось така куча предметів. Бачите, навіть серебряна ложечка. Це я жартую, а може і серебряна. А ні, написано от нержавійка. Катафоти, ключі і ось така штучка. Раніше казали на неї чинка. А це вже ранок наступного дня. Хтось із вас зараз побачив ящик з картошкою і так собі гадає, що знову картошку сажати. І, друзі, цю картошку я посаджу, посадю не на камеру, без вас, але ж, можливо, хтось дасть якусь мені пораду. Це синя картошка. Наша сім'я споживає таку картошку вже років п'ять підряд. На неї ще кажуть кубінка. Нам вона подобається, але у січні двадцять п'ятого року виявилось так, що на ринку такої картошки вже не знайдеш. Залишилась у нас ось така мала кількість для посадки. В минулому році я садив десять картоплин у нас на подвір'ї, але ж такого урожаю з неї так і не було. Чув таку байку, кажуть, що ця картопля гарно росте у вологих місцях. Хотів би почути якусь пораду про цю картоплю, як на неї там кажуть, циганка чи кубінка. Ну, для нашої сім'ї ця картопля була золота для споживання. Я так гадаю, можливо, її в балці посадити. А саджати ми сьогодні будемо з вами ось такі саджанці, які ми купили в місті. Це мімоза і саджанець Фісташки. Але ж ми купили, а потім прочитали, що фісташка садиться в парі. Це хлопець та дівчина. Ну і потрібно якось, щоб ви мені підсказали, хто розуміється в цьому, куди дивитись, щоб побачити ті випуклі чи впуклі міста, щоб зрозуміти, що це, хлопець чи дівчина. Покажу, приблизивши, можливо, хтось і дійсно знає стать цього саджанця. Саджати буду, саджати буду перед вікнами нашого будинку. Десь щось неправильно роблю. Гадаю, що в коментарях ви мені напишете. І за можливістю я пересадю, як це буде правильно. Ну, ось так виглядає вже посаджений саджанець фісташки. Прийшлося закріпити ось так її стовбур, тому що дуже великий вітер і в нього є можливість її зломити. Друзі, а на сьогодні все. Всім гарної теплої весни, крепкого здоров'я, натхнення до праці, весняного кохання та задоволення від нього. А наш відеоролик дійшов до кінця. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте і до зустрічі в наступних відеороликах.